Недарма Віктор Циганков є одним з улюбленців тренера Жирони Мічела Анхеля Санчеса та взагалі більшості коучів, з якими він працював. Цей хлопчина не тільки чудово розуміє гру, а й має унікальний хист забивати у потрібний момент, який він дуже яскраво та показово реалізує у складі збірної команди України. Циганков забив за дорослу збірну вже 12 м'ячів, 4 з них у товариських іграх, а 8 у кваліфікаційних турнірах та Лізі Націй. Приголомшує те, що з Віктором пов'язана певна усталена закономірність. Якщо Циганков забиває за збірну у якомусь турнірі, наша національна команда завжди перемагає. В цьому відео ми з великим задоволенням згадаємо 8 турнірних м'ячів Віктора. Свій перший гол за збірну Циганков забив у кваліфікації до Євро 2020, зрівнявши рахунок у дуже складному поєдинку проти Люксембурга. Але свій найкращий матч у тому кваліфікаційному турнірі тоді ще півзахисник «Динамо Київ» провів проти сербів. Шикарні голи Віктора змусили триколірних капітулювати. Більше ніж через рік, у жовтні 2020-го, Циганкову знадобилось лише 25 хвилин проти зіркових іспанців, щоб вийти, побачити, де опинився воротар піренейців, і забити єдиний гол у тому матчі, який в результаті став переможним. 2022 рік. Знову Ліга Націй, знову Циганков виходить на заміну і своїм влучним ударом приносить українцям гостьову перемогу над ірландцями в Дубліні. 2023-й, тепер вже півзахисник Жирони Циганков у тому ж таки червні місяці знову згадує про те, що треба пофеєрити за національну команду і забиває по переможному голу у матчах проти Македонії та Мальти. А останній, можливо, найбільш важливий гол в кар'єрі Циганкова ви бачили зовсім нещодавно. Це той самий, як англійці кажуть, еквалайзер проти збірної Ісландії, коли Віктор красивим проходом конвертував діагональ Судакова в гол. Сподобалось відео? Обов'язково підпишіться на канал та не забудьте написати в коментарях, який з м'ячів Циганкова за збірну вас вразив найбільше. До зустрічі!